Добрий день. Давайте сьогодні зробимо з вами закуску. Така вона неймовірно смачна. Там всього чотири інгредієнти. Я сам скуштував і не очікував, що воно буде так смачно. Поїхали, покажу, що ми будемо робити. Що нам сьогодні знадобиться? Так, ми будемо робити смачну закуску з ось такої рибки. Це у нас сардина, але ви можете взяти навіть і тунець. Ну, тут все зависить від того, що ви більше полюбляєте. Червона цибулинка грамів на сто п'ятдесят. І нам потрібні будуть мариновані огірки. Я полюбляю ось такі, саме мариновані, не кислі, щоб вони були такі помірно кисло-сладкі. Ну і ваш улюблений майонез. У мене така сто шістдесят грамів, ну це навіть багато. Ну і все це буде на ваш улюблений хлібчик намазуватись. Тому, що ми робимо? Ми спочатку давимо нашу рибку. Ми її давимо так, щоб її було легко наносити на хліб. Але дивіться, десь столову ложку оцього соку, де що було в банці, ось залиште тут, щоб вона була така трішки прям е, не суха. Ось така, як кажуть, кашеподібна. Роздавлюємо. Сардину беріть любу, яка вам більше подобається. І ось робимо такі шматочки, щоб вони легко намазувались на хліб. Далі що ми робимо? Сюди ми будемо зараз нарізати червону цибульку. Робіть так, щоб все це було так, знаєте, аж положили, і воно хрустить у вас на зубах. Так, от я зараз покажу приклад, як ми будемо нарізати цибульку, щоб вона була ось прям те, що нам потрібно. Робимо ось такі надрізи. Ми робимо такий, знаєте, маленький кубик. Чим менше, тим, мабуть, краще. Ось, зараз покажу. Ось приблизно ось такий. Ось такі ось шматочечки. Ми їх ще потім трошки ізмільчимо і будемо продовжувати. Давайте зараз наріжу і покажу, що маємо, що будемо робити далі. Так, нарізали. Ось додаємо сюди Повірте, це буде дуже смачно. Так, нехай цибулька дає сік в рибку. Тепер огірочки. Ну, в мене ці, тому що я їх уже брав не перший раз, тому давайте огірочки візьмемо грамів сто не більше. Це на одну таку баночку риби. Давайте ось. Візьмемо ось, я не знаю, шість-сім штук. Ось, оце буде достатньо. Також спершу куштуємо їх. Так, вони не кислі. І також нарубуємо такими, ну, я зараз покажу, як я буду рубати, а ви вже як захочете так. Ось, пример, отакими ось шматочками. Щоб ці шматочки були у вас на хлібчику. Прям, ну, самі розумієте, буде хрумтіти у вас в роті. Тому давайте продовжимо, коли я наріжу. Огірочки наші нарізані, самі бачите, ось такі. І все оце ми трішки перемішуємо. Тепер будемо сюди додавати наш майонез. Ну, це великий шматочок цибульки. Його треба розрізати. Тому що треба, щоб були такі невеличкі. Ну, тобто на один вкус, на один зуб, як кажуть. Так, майонез. Ви можете взяти свій улюблений, я просто, мені, як кажуть, без разниці, я беру любий, та й шістдесят сім відсотків, ну, достатньо. Ви можете більше дієтичний зробити, як вам подобається. І десь сто грамів майонезу. Це на, напам'ятаю, що це, нагадую точніше, що це на одну баночку нашої сардини, або там тунця, що ви берете. І все ретельно вмішуємо. Якщо ви полюбляєте майонез, можна і більше. Але ось, ну, сто грамів це десь те, як кажуть, саме те, що потрібно нам в цій консистенції. Тому що багато майонезу теж багато. Він буде, він буде перебивати смаки саме рибки, цибулі та огірочку. Тобто нам потрібна така от золота середина смаку. Тому дивіться, ну ось, бачите, ось отаке воно повинно у вас бути. Ось це те, що нам потрібно. Прям, ну, це те, що треба. Ось, тепер ось це все залишаємо десь, давайте так, на п'ятнадцять хвилин в холодильнику. Нехай все воно пропитається. І будемо подавати, покуштуємо, що воно у нас вийшло. Так, п'ятнадцять хвилин пройшло. Закуска наша постояла в холодильнику. Давайте подивимося, що у нас вийшло.
Ось така краса. Такий хлібчик. Тут е, можете купувати улюблений ваш хліб. Тому можна навіть там на багет або тарталетки. Все, що вам подобається. Давайте скуштуємо. Так. Так, що ми маємо? Ось так. Прям. Запах неймовірний. Ось. Така краса. М. Хрустить на зубах. Віддає соки цибулька та огірочок. Це поєднання, ну, просто щось. М. Цією стравою ви здивуєте ваших гостей. Скуштуйте, от попробуйте, зробіть таке. Ну от нічого тут такого складного, а дуже смачно. І саме таке от поєднання, можна підсолити, можливо, там, трішки кислинки додати, якщо ви це любите. Але ось оце поєднання саме смачне. Тому робіть саме так. Дякую за перегляд. З наступаючими святами вас. Підпишись на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.